На жаль, новини далеко, далеко, далеко не втішні, тому що, ну, починаємо з Києва. Ви знаєте, друзі, що Росія обстріляла українські мирні міста. Нічна масована атака Російської Федерації в Києві, Тернополі, Харкові, Одесі, вибухи, є загиблі на Хмельниччині, на Житомирщині. Зараз до головного, але спершу давайте по порядку. Значить, по-перше, станом на цю мить, тільки на цю мить, підкреслюю, відомо про 13 загиблих і понад 50 постраждалих. Такими є наслідки нічного удару по країні, Київ і область. Далі коротко і потім розлого. Пошкоджено гуртожиток та житлові будинки, троє загиблих, понад 20 поранених. Хмельницька область, попередньо четверо загиблих, п'ятеро поранених. Зруйновано 6 приватних будинків, пошкоджено понад 20 будинків. Навчальний заклад, транспорт. Миколаїв, удар по п'ятиповерхівці, там взагалі жахіття. Є загиблий, є постраждалі, а п'ятеро постраждалих, зруйновано два поверхи, решту пошкоджено. Харків, 4 БПЛА. По місту троє постраждали, серед них дитина. Сумська область, наймасованіший удар з часів Другої світової по Конотопу, каже мер міста. Зруйновано об'єкт інфраструктури, частково знеструмлено деякі вулиці, станом на сьогодні без жертв. Чернігівська область, атакували ракети та БПЛА. Зафіксовано попадання в різних районах, спалахнули пожежі, дані про постраждалих уточнюються. Тернопіль. Внаслідок удару «Калібра» частково пошкоджено будівлю одного із промислових підприємств. Далі детально по кожній області. Пройдемося, друзі, і по містам зокрема. Значить, місто Київ для початку, подивіться на цю світлину. Це Росія, яка хоче миру. Це Росія, яка б'є по багатоповерхівкам, де сплять діти, жінки, чоловіки, мирне цивільне населення. І при цьому росіяни таким чином хочуть миру, таким чином вони мир показують, як вони прагнуть до цього миру. Ми з вами ще будемо звертатись до процесу у Ватикані, ми з вами ще поговоримо про те, що відбувалося в Стамбулі, друзі, але ось таким чином росіяни демонструють, як вони ж, власне, хочуть миру. Звичайно, все це в лапках. А ви знаєте, я вас хотів би попросити, звернутися до вас, попросити написати, звідки ви нас дивитесь. З міста Київ, про який ми зараз будемо говорити, з Житомира, з Хмельницького, з Миколаєва, з Одеси, з Харкова, з Конотопа. Звідки ви нас дивитесь, друзі, якщо ви за межами нашої країни, з Мадриду, Барселони, Аліканте, Палермо чи з будь-якого іншого міста, напишіть, будь ласка, звідки ви. До тих, хто виїхав за кордон, у мене буде прохання написати ваше рідне місто, ну, наприклад, Суми, тире, і де ви зараз проживаєте. Ну, наприклад, там Наполі. Так, напишіть, будь ласка, друзі, де ви, ми з'ясовуємо географію, і сьогодні я щодо цього буду приділяти час. Так от, місто Київ. Ось так росіяни хочуть миру, я те, що відволікся. В Києві під час нічної атаки постраждало 11 людей. Про це заявляє військова адміністрація в Голосіївському районі.
Уламки збитого дрону пошкодили два житлові будинки, в одному з яких відбулося часткове руйнування. У Дніпровському районі уламки дрону пошкодили житлове приміщення. В Шевченківському районі зафіксовано пошкодження в двох місцях. Також публікуються кадри, як кияни вночі перебували в метро, як вони ховалися в метро. Ну, кияни і гості столиці, напевно, мається на увазі. А ось, друзі, є невеличкий відеофрагмент прильоту шахеда. Давайте подивимося і послухаємо. Ще раз. Жахіття, як ви розумієте, так, просто, ну, добре, що ніхто з цих людей не постраждав, принаймні за попередньою інформацією, такі є одразу прильоти шахедів, як ви бачите, які потрапляють на відео. Значить, що ще хочеться сказати? Київська міська військова адміністрація, між тим, про що говорить. Я далі буду цитувати її, а ви подивіться, друзі, на кадри того, як вони зруйнували сьогодні Київщину. Я скажу відверто, давно такого не бачив, це нібито в якомусь фільмі. Просто погляньте. Немає вулиць, немає будинків. Є просто одні руйнування і вогонь. Дим. Є те, що палає. Більше нічого немає після російських нальотів. Це вже станом на ранок кадри, подивіться. Ну, це жахіття просто. ДСНСники допомагають місцевим мешканцям. Хто з Київщини і чиї будинки, будівлі, майно постраждали, напишіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація. Це Київська область, друзі. Київська міська військова адміністрація повідомляє про наслідки станом на четверту ранку. Підтверджено 11 постраждалих віком від 18 до 62 років. Інформація зараз уточнюється. В повітряному просторі на підступах до столиці все ще фіксувалися російські БПЛА. Мова йде про четверту ранку, зараз вже немає. Голосіївський район, пошкоджено гуртожиток, сталося займання, пожежу ліквідовано. Зафіксовано падіння уламків збитих ворожих БПЛА у кількох локаціях. Дніпровський район. Зруйновано другий поверх приватного житлового будинку без займання. Шевченківський район, пошкоджено бізнес-центр. Кияни, відпишіть, будь ласка. Так, Батерфлай дописує нам в чаті з Києва. Це нас так привітали в лапках з Днем міста. Я вітаю всіх киян з Днем міста. Дійсно, я з цього хотів почати ефір і подумав, що це було б, напевно, дуже недоречно.
Тому що так от росіяни в лапках, звичайно, і нас привітали, як ви бачите, друзі. Ну, ось так от. Це Київська міська військова адміністрація, підкреслюю. Далі Київщина детально. Зруйновані цілі вулиці, друзі. Просто цілі вулиці зруйновані. Ще раз хочу показати вам це відео. Цілі вулиці в населених пунктах. Відомо про 4 загиблих, відомо про 16 постраждалих в Київській області. Серед них є діти. Місто Київ. Зараз оголошена повітряна тривога. Будь ласка, уважно, друзі. Нас продовжують росіяни вітати з Днем міста. Так от, в Київській області, в селі Долина Обухівського району пожежі і двоє загиблих. В селі Маркалівка або Мархалівка Фастівського району зруйновані будинки і пожежі. Одна людина загинула, ще 8 постраждали. В селищі Макарів, це Бучанський район, один загиблий і один травмований. В селі Чмирівка або Чмирівка, перепрошую, не знаю, як з наголосом, це Білоцерківський район, п'ятеро травмованих, пожежа та пошкоджені будинки. Біла Церква, зруйновано каркасний цех та травмовано чоловіка. В Броварському районі пожежі у складських будівлях. І це лише, друзі, перші дані насправді. Ви уявляєте, яким взагалі може бути масштаб цих наслідків. Далі. Внаслідок нічного удару Російської Федерації по Київській області загинуло троє людей, ще 10 поранені. ОВА про це повідомляє станом вже на 5 ранку. Пишуть про Бучанський район, двоє поранених, Фастівський, дві жінки поранено, Білоцерківський, двоє дітей. Шестеро людей постраждало. Балістика з півночі, тривога у Києві та більшості областей. Кияни і всіх, кого стосується червоний рівень небезпеки на інтерактивній мапі, будь ласка, я дуже прошу, послідуйте в укриття цивільного захисту, тому що зараз тривога і оголошено про те, що балістика. Є загроза балістики, скажімо так. Далі у нас Житомир. Давайте звернемось до Житомира, Житомирщини. Але спершу ще декілька кадрів з Київщини покажу. От дивіться, я не дарма їх просто тут взяв. Ось Київщина, один кадр. Як палає, просто палає будинок. Просто палає будинок. Ось ще один. Подивіться, будь ласка, просто вулиці немає. Знесли вулицю, просто її немає. Тепер вже немає ні будинків, ні вулиці. Це просто фільм Константин якийсь, подивіться. Просто жахіття. Просто, просто жахіття. А це росіяни, які хочуть миру, про що вони постійно розповідають. Далі Житомирщина, друзі. Давайте звернемо увагу на Житомирщину. Ось один з кадрів. Мова про що? Про те, що є троє загиблих. Троє загиблих дітей.
Троє загиблих дітей на Житомирщині, 12 поранено людей, діткам було 8, 12 та 17 років. Тіло однієї дитини деблокували рятувальники, постраждало 10 осіб, 8 врятовано ДСНСниками, всі госпіталізовані. Зруйновано та пошкоджено приватні будинки. В Бердичівському районі постраждали 2 особи, одна дитина, пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та господарчі споруди. Нагадую, Житомирщина, троє маленьких дітей загинуло після ударів росіянами по регіону. Миколаїв, подивіться, будь ласка, на цю світлину. Це вдень вже наслідки того, куди і як прилетіло. Просто прилетів шахед в будинок і розбив його. Навпіл. Ось Миколаїв вночі, подивіться, будь ласка, на різницю. Це жахіття, звичайно. Далі покажу вам відео, друзі. Погляньте, а я буду коментувати. Значить, мова йде про те, що в Миколаєві є загиблий після удару по місту. Про це повідомив мер. Приліт був по інфраструктурному об'єкту. Також зруйновані останні поверхи багатоповерхівки. Ну, от ми бачимо зараз на екранах ось цю багатоповерхівку, або те, що взагалі від неї залишилось. Подивіться, будь ласка, верхні поверхи. Там не просто верхні поверхи, там вся багатоповерхівка зруйнована фактично. Так, ну, середина просто вона знищена. До речі, так само знищена і Миколаївська адміністрація. Я сам з Миколаєва, я не пам'ятаю, говорив вам про це чи не говорив, я дуже добре знаю це місто, в цілому цей регіон, і я знаю, що це за будинок, не буду говорити, де він знаходиться, як він знаходиться, але я точно можу сказати, що туди влучили спеціально. Це не ППО, яке збило шахед, який прилетів. Це цілеспрямований удар шахедом по житловому будинку. Це що я знаю точно. Ну, ось так от. А це наслідки з іншого ракурсу і інших будівель. А це вулиця, ну це, да. Ну там написано загалом. Не буду говорити, що це за вулиці. Миколаївці знають, і це не потрібно зараз на загал озвучувати, але тривога, друзі, до 25-30 хвилин триватиме, до 10:45 мінімум. Про це повідомляють пабліки, зверніть, будь ласка, увагу. А на ваших екранах зараз місто Миколаїв, місто Герой Миколаїв і місцеві мешканці, які вийшли вранці подивитися на результат терористичної чергової атаки росіянами українських мирних міст. Далі місто Харків. Давайте звернемо увагу на Харків. Ну, перше, ось цю світлину я хотів би вам показати. Це одна із нас, ну, це світлина, яка засвідчує один із наслідків, да, прильотів по місту Харкові. Там був наліт шахедів.
Приліт прийшовся в одне із підприємств, друзі. Постраждали багатоповерхівки, тобто є ще й прильоти в багатоповерхівки і автомобілі. Про це мер повідомив, очільник міста пан Ігор Терехов. Він каже, що троє людей зараз знаходяться у лікарні. Давайте Терехова зараз послухаємо і повернемось до розмови.
Харків під обстрілами, було 4 шахеда. Попередньо постраждало 8 житлових будинків, це багатоповерхові житлові будинки. Зараз працюють наше комунальне підприємство, усуняють все це, що накоїв російський агресор. Це переважно обслідуємо дахи. Крім цього, вставляємо, забиваємо контури, бо дуже багато вікон розтрощено. На жаль, постраждало 3 людини, серед яких дитина. Вони знаходяться у лікарні, дитина у стані середньої важкості.
Очільник міста Харків Ігор Терехов прокоментував наслідки прильотів по місту. Як ми бачимо, що діти, на жаль, постраждали і в першій українській столиці, в місті Харкові. Далі Тернопіль. Там також жахіття, подивіться, будь ласка, на відео, а я буду поки що коментувати. Значить, відомо, що в Тернополі сьогодні під удар потрапив промисловий об'єкт. Рятувальники опублікували відео гасіння, вибачте, пожежі. Ракета влучила в промислове підприємство, пожежа спалахнула. Про це начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода повідомляє. Сьогодні о 2:56 у місті Тернопіль, це промзона, внаслідок влучання попередньо крилатої ракети «Калібр» частково пошкоджено будівлю одного з промислових підприємств з подальшим загорянням, повідомив він. Як зазначив Негода, інформації про постраждалих нині немає. На місці удару триває гасіння пожежі, а також проводяться інші заходи з ліквідації наслідків, каже він. Ну і Хмельницька область, друзі. В Хмельницькій області внаслідок масованого удару РФ загинуло четверо людей. Ще п'ятеро дістали поранення. Про це повідомляє обласна військова адміністрація Хмельниччини. Сьогодні вночі Хмельниччина була під ворожим російським обстрілом, внаслідок якого зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. За попередньою інформацією, на жаль, жертв, вибачте, четверо людей загинуло. П'ятеро людей отримали осколкові поранення і знаходяться в лікарні. Одна з них у важкому стані. Про це повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. За даними голови ОВА, внаслідок удару знищено 6 приватних житлових будинків. Ще понад 20 отримали пошкодження, постраждали також вікна у закладі освіти та комунальний транспорт. Нагадую, зараз говоримо про Хмельниччину. Якщо вам стане легше від того, що я далі скажу, друзі, то поляки підняли в небо військову авіацію через ракетну атаку РФ по Україні. Увага! В зв'язку з нападом Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих на території України, розпочалася операція польської та союзницької авіації в нашому повітряному просторі, повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Ну, що я можу тут вам, друзі, сказати? Звичайно, з однієї сторони, ми з вами дорослі люди, і ми розуміємо, що І тут, звичайно, можна говорити про те, наскільки це несправедливо, що поляки піднімають авіацію, про те, що пілот сидить в цій кабінці, у нього кнопка на джойстику, яку він може натиснути і збити ракету, яка летить, щоб вбити українських дітей. Так, я з вами абсолютно погоджуюсь. Це чиста правда. Так, дійсно, на превеликий жаль, поляки тільки імітують, вони роблять вигляд, піднімають авіацію вгору. А з іншої сторони, чи мають вони збивати? Ну, також відповідь, напевно, очевидна, правда? Тобто, за сукупністю обставин, на жаль, склалися обставини таким чином, що ми не представляємо Північно-Атлантичний альянс, значить, члени НАТО не мають нас захищати. З іншої сторони, ну, ви знаєте, приклад Азербайджана той самий. А хіба Туреччина не захищала Азербайджан? А хіба не допомагала? Та допомагала і захищала. Тобто, бачите, все залежить ще й від політичної волі. А поляки відмовляються, до речі, ще й направляти свої війська сюди, миротворців. Ну, ми не сильно і розчаровані, насправді, рівень. Я не знаю, до речі, який рівень там військової майстерності у польського війська, але з іншої сторони, всі ці речі говорять мені лише про одне. Якщо ми самі собі не допоможемо, нам ніхто не допоможе. Сподіватися на поляка, румуна, американця чи там бельгійця не доводиться. Одразу кажу, не доводиться. Самим потрібно все це вирішувати. Я просто хочу сказати тільки одне: нікого не лякати, тут не підвищувати якісь ставки в цій війні і так далі. Я просто точно знаю, що ця біда, ця трагедія, яка називається війною, вона ж не тільки нас торкнеться насправді, але й інших країн. І тоді, друзі, постане питання, що ви робили весь цей час? І чи зробили ви достатньо для того, щоб ця війна не прийшла до вас?